Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Bloober Team показали сюжетного трейлера ремейкнутого Silent Hill два. Крім того, V G C продемонстрували майже півгодини ігроладу. Нагадаю, що в грі буде офіційна українська текстова локалізація, а реліз заплановано на восьме жовтня.
Так, так, я згадав.
До речі, ще не анонсована Deadlock від Valve справді отримала українську локалізацію. Цього разу на підтвердження навіть є скріни з гри.
Я вірю тобі.
Netflix оголосили, що анімаційний серіал про Лару Крофт релізниться десятого жовтня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У Стімі застартував Ukrainian Games Festival, де ви до двадцять шостого серпня зможете накупувати ігор українського виробництва за приємними знижками.
За розумною ціною. Але не настільки розумною.
Інсайдери стверджують, що Indiana Jones від Machine Games буцімто буде лише тимчасовим ексклюзивом Xbox, а згодом вийде і на PlayStation. Подейкують, що трапитись це має в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року.
Він з дуба впав. Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
Закінчилися зйомки другого сезону серіального Last of Us. Прем'єра запланована також на початок наступного року.
Це той випадок, який люди, незнайомі із законом великих чисел, називають щасливим збігом.
сімнадцятого вересня Final Fantasy шістнадцять релізниться на П К, як у епічному магазині Тіма Свіні, так і в паровій крамниці дядька Гейба, в якій, до речі, вже є доступна демка гри.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. Як ви помітили, я прибрав Buy Me Coffee. Тепер закинути на каву мені можна лише через банку Монобанку, конверт Приватбанку, Donatello, який переспрямовує всі кошти також на Монобанку, до речі. А якщо ви саме хочете підписатись, то все ж рекомендую вам підписку Ютубу, але, звісно, після того, як ви вже закинули на Збройні Сили України. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!